В Білополі все позакривали, нас оце сюди гуртом всіх привозять. Що, ну, що воно оце дає? Ну що воно дає? Одна почта на... Тут же ще страшніше, ніж у нас у Білополі. Ось ми сидимо і бухають. І оце вчора привезли цим автобусом, і знов привезли.
Пані Олена разом із іншими пенсіонерами з Білопілля приїхала до одного з міст громади отримувати пенсії.
Ось людина розкаже.
Людей сюди привезли автобусом. На видачу коштів чекають на подвір'ї відділення «Укрпошти».
Нас у дванадцять часов вивезли від адміністрації Білопілля. Оце сидимо ще, і коли ще ми досидимо, не знаю. Про вчора он люди кажуть, що сиділи до восьми часов вечора, поки відпустили.
Дуже важко. Аби Бог дав, щоб носили додому. Саме найлучше. Фух.
А до цього як отримували?
Носила, носила почтальонка, дай Бог їй здоров'я.
Це ви вперше сюди поїхали за пенсію?
Перший раз. Перший раз і дихати не хочеться.
Їздити за грошима щоразу в інше місто фізично важко, розповідає мешканець Білопілля пан Іван. Тому, говорить, оформлюватиме виплати на картку, а для цього потрібно їхати в обласний центр.
Оце поїду тепер у Суми, да воно сердечко пошалює, так далеко вроді неохота їхати. А тепер прийдеться їхати.
Пані Тетяна каже, сподівається отримувати пенсію від листоноші. Їхати у Суми, аби оформити банківські виплати на картку, немає змоги.
Важко, важко. Уже ж і года, слава Богу.
А скільки вам років?
Ой, скоро вісімдесят три буде.
Раніше, говорить Любов Мироненко, отримувала пенсію у стаціонарному відділенні у Білопіллі. Нині це відділення пошкоджене внаслідок російських обстрілів. Людей тепер возять до найближчого стаціонарного відділення в іншому місті. Назву населеного пункту просять не називати з міркувань безпеки.
Ми здійснюємо підвезення наших людей. Вчора було підвезення, сьогодні, ну і плануємо також на завтра.
двадцять другого травня тамтешнє відділення прийняло дванадцять людей. Днем раніше, розповідає начальниця відділення поштового зв'язку, близько сотні.
дванадцять чоловік тільки. Вчора було дев'яносто. Білопілля закрите відділення. Там відпустка до кінця травня, а нам перевели два відділення. Тепер у нас три відділення.
Чи набагато важче стало працювати?
Дуже набагато. У нас один начальник і оператор на повну ставку. Людей повно. Два міста.
Ситуація із видачею пенсії має поліпшитися із червня, говорить директор по взаємодії з органами обласної адміністрації В'ячеслав Маринич. За його словами, персоналу обстріляного Білопільського відділення «Укрпошти» дали відпустку, аби евакуювати родини.
І за травень. І з свого боку, ми зараз відпрацьовуємо з мерією можливість обслуговування населення в більш захищеному приміщенні, не в нашому відділенні. І плюс для цього ми, щоб підтримати саме тих пенсіонерів, яким дійсно дуже важко рухатись, дуже важко добратись до відділення, ми вже відпрацювали з Ощадбанком, ми взяли у них в оренду броньовану машину. І з червня місяця будемо організовувати переміщення наших працівників по Білопіллю для того, щоб вони доїжджали до цих пенсіонерів і їх обслуговували.
Зараз, за словами Володимира Відуєва, у Білопіллі з тринадцяти тисяч людей залишилося близько шести тисяч. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.